Фред Вассьор зробив сенсаційну заяву після Гран-прі США, яка викликала хвилю ентузіазму серед тифозі. Керівник Ferrari офіційно оголосив, що Lewis Hamilton повернувся після того, як семикратний чемпіон світу продемонстрував потужний вікенд у Остіні, де був швидшим за Шарля Леклера у 2/3 етапу на легендарній трасі Кота. Ці слова французького боса прозвучали особливо значуще, адже раніше сам Вассьор визнавав, що і він, і Гамільтон, можливо, недооцінили складність адаптації британця до нової команди після більш ніж десятиліття у Mercedes. Це добре для команди, бо нам потрібен такий рівень конкурентоспособності для всіх. Потрібно мати два автомобілі. Для нас це важливо, і якщо хочемо максимізувати кількість очок, які наберемо до кінця, маємо набирати очки двома автомобілями, безумовно, заявив Вассьор у інтерв'ю Sky Sports Germany, підкреслюючи важливість того, що обидва пілоти Ferrari нарешті демонструють конкурентний темп. І Льюіс повернувся. 2/3 вікенду він був швидшим за Шарля. Це добре для команди та конкурентоспособності, додав француз, фактично визнавши, що тривалий період адаптації британця нарешті завершився, і Ferrari може розраховувати на повноцінну підтримку обох пілотів у боротьбі за друге місце у чемпіонаті конструкторів проти Mercedes. Результати вікенду справді вражають. Гамільтон фінішував четвертим як у спринті, так і в основній гонці, тоді як Леклер здобув третє місце у гран-прі та п'яте у спринті. Ці результати дозволили Ferrari наблизитися до Mercedes у заліку конструкторів. Тепер лише 7 очок розділяють дві легендарні команди, що робить фінальні 5 етапів справжньою баталією за почесне друге місце після mclaren. Мали дуже важку п'ятницю та гарне відновлення протягом вікенду, пояснив Вассьор динаміку прогресу команди. Темп сьогодні був пристойний, були агресивні у стратегії і врешті-решт це окупилося, але це було досить сміливо з боку Шарля та команди, але думаю, що для нас добре мати такий результат та приїхати до Мексики у набагато кращій формі. Розкриваючи деталі дуже важкої п'ятниці, француз додав технічних подробиць. У спринті темп був нормальним, просто застрягли позаду Карлоса, але темп був хороший. Кваліфікація була набагато важчою, думаю, мали труднощі з тим, щоб помістити шини у правильне вікно. Вассьор пояснив, що порівнюючи між спринт-кваліфікацією та основною кваліфікацією, це було правдою як для Ferrari, так і для Mercedes, тоді як обидві команди зробили великий стрибок порівняно з mclaren та redbull. Але, думаю, так було з початку сезону.
Завжди є велика варіація продуктивності, залежно від того, чи можете ви витягти найкраще з шин чи ні. Думаю, зробили набагато кращу роботу у суботу та неділю, ніж у п'ятницю, підсумував керівник Ferrari, розкриваючи ключовий фактор успіху команди у Остіні. Повернення Гамільтона до форми є критично важливим для Ferrari у боротьбі з Mercedes за друге місце. 7 очок – це мізерна різниця перед фінальними п'ятьма етапами, включаючи два спринти, тому кожен пункт, набраний обома пілотами Скудерії, може стати вирішальним у цій баталії легенд автоспорту. Як гадаєте, чи дійсно Льюіс Гамільтон повністю адаптувався до Ferrari після складного початку сезону, чи це лише тимчасовий сплеск форми на одній специфічній трасі Кота? Чи зможе Скудерія утримати цей імпульс та обігнати Mercedes у фінальних п'яти етапах для почесного другого місця? Поділіться думками у коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити драматичний фінал боротьби за подіум у чемпіонаті конструкторів.